Сестри, за даровану можливість і милість, яку Господь для нас дарував, що ми можемо славити Господнє ім'я на цьому місці. І ми добре зробили, що ми вирішили сьогодні згадувати смерть Господа. Ми дивимося, воно для нас ніколи не буде лишнім. Щось в нашому житті може стати лишнім, але це, що наближає, дійсно те, що ми вірою приходимо, те, що ми самі себе обходимо в своєму серці, в своєму житті, що ми так зробили. Це служіння нас відстримує від якогось неправильного рішення, неправильної думки, від якогось слова. І ми розуміємо, в неділю вспомин смерті Господа потрібно пильнувати над миром, потрібно пильнувати над святістю. І це є важливе служіння в нашому житті, яке ми повинні особливо полюбити, особливо святкувати, особливо готуватися до цього служіння. Бо Господь дивиться, як ми до цього ставимося, чи бережно, чи небережно. І Господь так поступає і з нами. Ви знаєте, хотілося б поділитися одним місцем, знайоме для нас місце, недавно воно зачитувалось, але чомусь воно знову мені так лягло на серце, і порозсуждати над цим словом, це буде Луки, сьомий розділ, сорок першого віршика і нижче, Луки сім, сорок один і нижче. Це коли фарисей війшов, коли Ісус Христос війшов в дім фарисея і приніс, прийшла жінка, принесла ту алабастрову посудину з тим миром. І тут я хотів би наголос зробити, і зачитаю це сорок першого віршика, ми порозсуждаємо, сім сорок один Луки. Ісус сказав, в одного лихваря було два боржники, один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. І як вони не мали чим сплатити боргу, він простив обом. Скажи ж, котрий з них більше полюбив його? Симон відповів, думаю, той, кому більше простив. Ісус сказав йому, правильно ти розсудив. І, обернувшись до жінки, каже Симонові, бачиш ти цю жінку? Я увійшов в дім твій, і ти не дав мені води обмити ноги, а вона слізьми обмила ноги мої і волоссям своїм обтерла. Поцілунку ти не дав мені, а вона, відколи я прийшов, не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою, а вона миром намастила ноги мої. Тому кажу тобі, багато гріхів їй прощається, бо вона полюбила багато, а кому мало прощається, той мало любить. До цього місця. Ви знаєте, коли Ісус Христос був в цьому домі, і Симон каже сам собі, каже, якби він знав і був пророком, хто до нього торкається. Ми часто в своєму житті також думаємо, що Господь щось не знає, що Господь щось не знає, чи не бачить, але Господь, Він є той, який створив все, як сьогодні нагадувалось, Він знає все досконало, і видиме, і невидиме, але Він явно е, починає говорити до цього Симона і каже, в одного чоловіка було два боржники, один був винен п'ятдесят, а другий п'ятсот.
Він навів приклад на тому, що часто в людей воно є такою болючою темою, про що люди, можливо, мають якісь спори, мають якісь проблеми, якісь переживання. І велика милість в тих людей, яким прощають борг. І дійсно людина, вона відчуває це, або віддав гроші, або мені простили, мені стало легше, я став вільний. Так і він наводить приклад для цього Симона, каже, був винен один стільки, другий стільки. І прощається і тому, і тому. Каже, який більше любить, той, якому більше, той, якому більше простилось. Так і в нашому житті ми повинні зааналізувати людина, яка прожила своє життя, і Господь сьогодні її прощає, і сьогодні милує. Видно по тій людині, наскільки вона любить Господа. Каже, вона багато полюбила, їй багато прощається. Він говорить за цю жінку, яка прийшла, яка пожертвувала, яка цілувала ноги. І він навів такий приклад, і це було явне свідчення. І сьогодні це свідчення записано в книзі Біблія, де ми можемо досліджувати. І важливо, хіба ми можемо сказати, що Господь для нас мало простив якусь маленьку частинку? Він простив для нас багато, Він простив для нас все. І ми повинні любити не трошки, ми повинні любити багато. Ми сьогодні повинні аналізувати. Ми прийшли в дім Господа, Він дарував для нас дихання. Якби зараз раптово ми перестали так легко дихати, нам стало тяжко, стало тяжке дихання, стало тяжке повітря, ми були б задихатися мали би, ми б всі кликали: Господи, поможи, дай, щоб ми могли вільно дихати, вільно говорити. Ми це зараз, коли маємо, ми до кінця не можемо зааналізувати, але важливо оцінити, що ми є в домі Господа, оцінити, що ми простягати сьогодні будемо руку до тіла і крові, щоб наші лиця, наші руки, наші серця, вони раділи перед Господнім лицем. Ми отримали благословіння, нам Господь багато простив, Він нас багато любить, Він свою любов доказав, як ми сьогодні вже чули. Ми це знаємо, можливо, як золоте правило в своєму житті, але для нас, для людей, залишається бути вірним, залишається бути радісним перед Господнім лицем, щоб ми, не знаючи, що до нас прийшов Христос, і лише відбули, пригостили і забулися, а дійсно пожертвували своїм життям, бо Господь стукає сьогодні, Господь стукав вчора, Господь хоче стукати, щоб наше серце відкрилось для Нього цілком, бо багато людей пустили в, в серце своє, в дім свій Господа, але не надають настільки для Нього тих почестів, тої слави, яку дійсно Він заслуговує. Це звершають обряд, але Господь цього не бажає, Господь цього не хоче. Він хоче, щоб тим, кому Він простив, хто оцінив його жертву до кінця, дійсно любили його, дійсно служили, щоб не було цього. Ми будемо тоді зразу бачити в своєму житті благословіння, будемо бачити свідчення, будемо бачити прощення, і ми зможемо тоді сміло говорити, сміло трудитися і сміло славити Господнє ім'я. І війшовши перед Господнє лице туди на небеса, ми отримуємо вінець життя. Ми дивимося, що люди в цьому світі, зараз це для нас доступно бачити, розуміти, знати, хочуть знайти десь там воду, хочуть продлити собі життя, добувають якісь ліки.
Приймають якісь креми, займаються якоюсь косметикою, щоб продлити собі життя, щоб стати молодшим, щоб довше жити, роблять переливання якоїсь крові, омолоджування. Люди займаються різним, але саме безкоштовне сьогодні це є кров Ісуса Христа. Ми можемо прийняти, ми можемо продлити собі життя, ми можемо отримати благословіння, ми можемо мати вічне життя.
Амінь. Амінь.
Зараз ми живемо двадцять-тридцять, по можливості сімдесят-вісімдесят років, все від Господа залежить. Але сьогодні наше спасіння, наша вічність залежить від Господа. Хтось назбирав багато золота, хтось назбирав багато грошей, хтось відкрив багато рахунків в своїх банках, можливо, хтось построївся багато. Але що? Ми маємо на небі вічне місто, написано золоте, яке ніколи не в'яне, яке ніколи міль не буде поїдати. Як це є важливо в нашому житті зааналізувати. За мене помер Христос, Він простив мені не п'ятдесят, Він мені простив навіть і не п'ятсот, і не тисячу, Він простив мені все, що я в своєму житті робив не так. Тому хай Господь вас благословить, укріпить нас, хто є на цьому місці, щоб ми аналізували. Христос помер за мене, і для мене Він воскрес, і я буду йому служити вічно. Амінь.
Амінь.